Про існування пекла та раю. Чи існує достовірний доказ наявності пекла? Адже багато хто вважає, що пекла немає. Бог – це любов, а пекло – це лише смітник, який був за Єрусалимом. Але насправді історія людства загалом і війна, яка вибухнула зараз, показують, що пекло є. Все людське буття просякнуте насильством, жорстокістю, терором, війнами, стражданнями. Цивілізоване суспільство двадцятого та двадцять першого століття і його жахливими війнами в Сирії, Україні та інших країнах доводить, що якщо пекло існує на землі, значить тим більше воно існує у вічності. Все, що відбувається у нашому світі, це лише відображення духовного світу. Світло і пітьма, Бог і сатана – все це духовні реалії, і ми бачимо їхнє відображення у нашому матеріальному вимірі. Подібно до того, як Бог сказав Мойсеєві побудувати скинію за небесним зразком, він виконав волю Божу, та багато людей стали служителями сатани і влаштували пекло на землі. Хтось скаже, навіщо ж Бог створив пекло? Але ми бачимо від початку Біблії, що Бог не творив пекла, Він створив рай і поселив туди людину. І, звісно, хтось скаже, навіщо ж Бог створив пекло? Але ми бачимо від початку Біблії, що Бог не створив пекло. Він створив рай, поселив туди людину. Це люди створили пекло на землі своїми гріхами, вбивствами, війнами, насильством, терором та іншими безумствами. Тому буде справедливий Божий суд, де кожному буде визначено, де він проведе вічність. Ті, хто бажали пекла нашому світу і за життя служили пеклу, смерті та дияволу, відправляться навічно до них. А ті, які служили Богу і будували рай Божий, Його церкву на землі і у вічності, будуть з Христом у Його вічному царстві. Війна в Україні породила багато питань, що такого має статися з людьми, щоб вони починали ненавидіти, гвалтувати, вбивати, грабувати, тероризувати та катувати інших людей з такою агресією.
Віктор Франкл, який пережив чотири німецькі концтабори, пише у своїй книзі «Сказати життю так». Питання про психологію катів турбує психологів взагалі, і, зокрема, воно хвилює тих з них, хто самі пережили пекельні жахи у таборах смерті. Як це можливо, щоб звичайні люди з плоті та крові починали робити з іншими людьми те, що робили з ними?
Лікар відповідає: по-перше, серед наших катів були безумовні садисти, у суворому клінічному значенні цього слова. По-друге, таких садистів спеціально відбирали, коли треба було скласти дуже жорстоку команду. Тому у величезній масі ув'язнених у вигіднішому становищі виявлялися егоїстичні, жорстокі особистості. Вони просто ставали помічниками та слугами цих катів. По-третє, більшу частину таборової охорони становили люди, які просто отупіли від величезних доз садизму, насильства і тортур, свідками яких вони залишалися роками.
Отже, наявність у світі злих людей – це прямий доказ існування невидимих і дуже злісних пекельних сил. Є не тільки люблячий Бог і добрі люди, але й сатана, який через садистів, убивць, маніяків та подібних до них перетворює життя на землі на справжнє пекло. Так диявол змушує людей вірити, що пекло є на землі, але при цьому він поширює брехливі вчення, що вічного пекла не існує. І зауважте, що ці брехливі ідеї зароджуються в розумах людей, які живуть на досить благополучних райських територіях, де немає пекельних мук. Люди, не переживаючи жахи та муки пекла на землі, знаходяться в ілюзії, що пекла не буде і у вічності. І ці лжевчення можуть розповзатися по всьому світу. Але той, хто бачив війну, знає точно, що рай та пекло існують.